Доброго дня! Мене звати Батухтіна Марина Сергіївна, я лікар ехокардіографії, а тобто ультразвукової діагностики серця. Працюю у відділенні променевої діагностики клінічної лікарні №5. Останнім часом дуже поширились хвороби на серцево-судинну систему. Тому, якщо ви маєте скарги на задишку, підвищений артеріальний тиск, головокружіння, набряки, біль у серці, то це є один із показань, щоб провести УЗД серця. Дослідження проводиться у комфортних умовах на сучасному обладнанні, що дає отримати нам якісне зображення та точні виміри. Дослідження не потребує спеціальної підготовки, але треба виключити фізичне навантаження за добу та вживання алкогольних напоїв та кофеїновмісних. За допомогою УЗД серця ми можемо оцінити стан судин великих магістральних, камер серця, оцінити роботу, оцінити, чи є присутні патології серця. Дослідження виконується безкоштовно. Для обстеження вам треба мати з собою електронне направлення, яке ви можете отримати у сімейного лікаря або лікаря вузького профілю. Шановні пацієнти, якщо вас турбує якийсь біль або неприємні відчуття, ми запрошуємо вас на обстеження у нашу лікарню. Для того, щоб пройти його, ви повинні отримати електронне направлення від сімейного лікаря або лікаря вузького профілю та попередньо записавшись у поліклініці. Запрошуємо вас до нас у лікарню.